Взимку в Україну традиційно приходить епідемія грипу. Лікарі радять зробити щеплення. Але чи може громадянин придбати в аптеці цю вакцину проти грип? Ми спробували зателефонувати в аптечні довідки мережі аптек, але вони вакцин у продажу не мають. Доброго дня вас вітає аптечна довідка мережі ДС. То, від комедії, я абтекдзе, слухаю вас. Скажіть, будь ласка, чи можна у вас придбати вакцину для щеплення проти грипу? Ні, на жаль, у нас в мережі вакцини не реалізують, ми не маємо ліцензії на реалізацію вакцин. А хто реалізує, чи ви не знаєте? Знаєте, я не знаю, чи аптечна мережа якась має вакцини, то треба вам в поліклініку звертатися десь. Вони вам скоро порадять. Людина, яка свідомо хоче забезпечити своє здоров'я, вона повинна скористатися порадами лікаря. Лікаря в поліклініці. Кожна поліклініка є щеплювальні кабінети, де є відповідно лікар, який може оглянути людину і сказати, чи їй в даний момент доцільно щепитися, чи їй потрібно почекати. Ну це в залежності від її стану здоров'я. Також цей лікар може порадити, в якій найближчій аптеці можна придбати. Самі імунобіологічні препарати, тобто ці щеплення, які на протязі двох годин людина повинна придбати і прийти повернутися в цей щеплювальний кабінет і зробити це щеплення. Людина, яка бажає зробити щеплення, пішла в ту аптеку, де можна придбати на сьогоднішній день. Хоча вся мережа повинна би мала мати, але це є бізнес, і можливо одні аптеки можуть мати в продажі імунобіологічні препарати, такі як вакцини для проти щеплення грипу, а інші можуть не мати. Але є в нас постійно діючий кабінет щеплень, який також повинен постійно мати в наявності ці вакцини. Тобто людина на протязі двох годин від придбання повинна зробити щеплення, тому що якість вакцини, якщо вона зберігається в неналежних умовах. Вона втрачає свою якість і може не бути корисною. А на чеку, яка продається в аптеці, видно, в якій годині він придбав, тому лікар може застерегтися, якщо цей термін буде здовшений. Зробивши щеплення, людина, ну. Якийсь час може навіть чуть-чуть себе почувати, ну, яка реакція індивідуально кожного організму. Один може нічого не відчувати, антитіла будуть вироблятися, а деяка людина може відчувати деякі дискомфортні явища там, стану там, голови і іншого самого почуття. Але в принципі, протягом 10 днів в кожної людини, яка Зробила щеплення, набувається імунітет. Хіба що є такі організми, які просто не можуть ну, мати такої здатності? Але це є надзвичайно мало таких людей, і цей відсоток дуже низький людей, які не набувають імунітету. Найчастіше вірус грипу можна підхопити у транспорті, тролейбусі, маршрутки чи в місцях великого скупчення людей. На Заході, у тих країнах, які називаються цивілізованими, це питання вирішується просто. Певні категорії громадян водії, державні службовці, продавці, лікарі. Обов'язково мусять пройти щеплення. Інакше страхова компанія страховий поліс не видасть. За кордоном, воно в зв'язку з тим, що здоров'я людини там його. Особливий, як то кажуть, стан такий, коли він сам відповідає за своє здоров'я, і внаслідок чого вони там мають страхові різні умови. Потім вони бажають працювати, тому що кожна втрачена людиною день коштує певних грошей, і саме лікування досить недешеве, коли людина захворіває. Тому певні категорії, особливо такі, як службовці. Які обслуговують або контактують з великою кількістю людей, наприклад, служба перевезень, банки, ну от люди, які надають послуги іншим громадянам, тобто на протязі дня вони стикаються з великою кількістю людей. бо кожна людина, яка захворіла, може заразити легко за період активного виділення збудника більше 100 людей. Тому з метою не поширення цих захворювань і пропонується як самі щеплення, саме такий дієвий засіб, так само і неспецифічної профілактики це носіння масок, укріплення стану здоров'я за рахунок хорошого харчування, особливо миття руки. Тому що збудник грипу він передається не тільки повітряно-крапельним шляхом, а також оці крапельки з збудником осідають на поверхні столів, ручок в громадському транспорті, і людина на. Навіть беручи гроші, розраховуючись в магазинах, людям також забруднюють руки, тому особливо потрібно приділити увагу чистоті рук. Чи проводити щеплення, чи ні, особистий вибір кожного. Але ціна вакцини у 70-80 гривень значно менша, ніж вартість лікування. А чи хто рахував, яких збитків приносить епідемія економіці України? Одним самим специфічним методом. Проти всіх захворювань це є якраз щеплення. Це метод дає можливість організму набути опірності всередині антитілами до тих збудників, які можуть циркулювати в зовнішньому середовищі в передепідемічний і епідемічний період. Результати такої специфічної імунопрофілактики вони характерні тим, що захворювання або не розвивається зовсім, а якщо розвивається, то розвивається значно в легших формах і без ускладнень. В жодній країні світу поліцію не люблять. Але в тих країнах, які ми називаємо цивілізованими, цю поліцію поважають. А от рівень поваги до поліції чи міліції вимірюється довірою. В державі Україна міліції довіряють лише 0,3%. В той час, як в державі Грузія, яка в свій час також була в складі Радянського Союзу, ця довіра складає 80%. Різниця колосальна. Доволі часто ми чуємо бадьорі рапорти. Керівництво міліції про розкриття злочинів, про статистику, про зниження рівня злочинності. Але чому ці звіти, ця статистика, не дає громадянам України впевненості в своєму майбутньому у безпеці? Є злочини чи правопорушення, які загрожують безпеці чи життю громадян, але є правопорушення, які просто порушують громадянський порядок. 19 березня цього року Любов Євстахівна дмитрашко вирішила продати трохи телятини на стихійному ринку поблизу торгового центру Личаків. Поруч з нею здійснювали торгівлю продуктами харчування ще декілька жінок. Звичайно, торгувати в невстановленому місці не можна, і працівники міліції зобов'язані припинити стихійну вуличну торгівлю. Але, як колись сказав відомий філософ Монтеск'є, закон повинен мати однаковий сенс для всіх. І якщо торгує декілька людей, застосовувати заходи адміністративного впливу треба для всіх. У даному випадку працівники міліції вибрали для Себе конкретну і Наказали йти з ним. А чому саме до вас підійшли працівники міліції? Ну, не знаю. Може, тому що я м'ясо, вони ж за м'ясо, то вони беруть файну взятку. Ну, ніби, Треба їздити щось. Ага. То, такого що візьму, та м'ясо не так, моя така думка. В тому -то справа, що законодавець, як завжди, написано тупо, коротко, без роз'яснення. Працівник міліції завжди може аргументувати, що він не може скласти протокол на місці. Ця стаття про незаконну торгівлю є фактично мертвою. Вона настільки складна в застосуванні, що ефект від притягнення людей до відповідальності мізерний порівняно з затратами, які несе на це держава. Ну, по-перше, треба... наші громадяни, які не є законопослушними, ніколи не визнають свого правопорушника, яке вони Працівник міліції мав би, ну простіше всі розуміють, засняти на відео сам факт незакондурію. Ви що думаєте, що працівник міліції має службову відеокамеру, він має засоби фіксації? Та в нас і законом це прямо не передбачено. Нас створено так, що він повинен вилучити ці речі, зберігати їх, а потім повернути тій людині. Що робить міліція? Забираєте м'ясо, описує його порну і і же тій людині йде назад. Пробачте, а для чого це вся процедура? Відмовиться. Чому? Тому що людина потім в суді каже, що це не м'ясо було, а це дитячі забавки там стояла. Щось інше. Ну дуже часто громадяни захищаються в такий спосіб. І тому треба законодавство вдосконалювати. Я взагалі вважаю, що такі речі недопустимі, як ця вулична торгівля. Ну що добре при ринку, а коли люди стихійно на вулиці стають, і от в мене офісі на, на пішкому переході на сто на, на, на доріжці, сам роблю заважність, стоять, продають гриби, ягоди. Ну, це є рівень культури тих людей, які хочуть зекономити пару гривень для того, щоб не прийти на базар і не заплатити. Працівники міліції в першу чергу повинні вести роз'яснювальну роботу. Є така форма реагування як попередження. Людина, яку попередили, вона слідчий раз задумається, чи такі речі треба робити. Але, на жаль, у нас міліція відповідає не за стан правопорядку. Звітується не по стану правопорядку, порядку, а по кількості галочок в своїй статистичній звітності держава спонукає до працівника міліції замість роз'яснювальні бесіди з людиною попередження складати такий протокол і волокти цю людину. За це правопорушення працівники міліції зобов'язані скласти протокол на місці. І лише у випадку, коли у громадянина немає при собі документів, що посвідчують особу, таку людину доставляють у райвідділ міліції. Пані Люба мала при собі всі необхідні документи, але це не вберегло її від міліцейського свавілля. Це він питався про те, чи є у вас документи чи ні, задавали вони вам таке запитання? Ні, нічого, про документи ніякі. Що вони не горіли, але з ми і саме, з саме. О, стільки всього було. А я казала: нікуди я з вами не піду. О, взяла ці сумки, пішла верх полечаків. Найбільшою проблемою цієї ситуації є вибірковість дій міліції. Якби ми працівники міліції діяли об'єктивно і зрозуміло для всіх громадян, наприклад, заставши п'ять торговок, які торгують в незаконному місці, і склали на всіх з них протокол. Відповідно, ця жінка визнала би порушення. Однак, як вона пояснює, всіх інших, кого впізнали в обличчя і мають якісь неформальні стосунки, відпустили, а її одну, яка ніколи раніше там не була. Яка не є перекупкою, а людина, яка реалізує свій товар, да, в незаконному місці з порушенням встановленого порядку саме її хотіли провести через оті журнова складання адміністративного протоколу. В чому незаконні дії міліції? <кій> Кодексом про адміністративні правопорушення передбачено, що протокол про про, про порушення адміністративне повинен бути складений в тому місці, хіба крім тих випадків, коли це неможливо. Безперечно, такий протокол мав бути складений там на місці, і цю жінку не повинні були з її м'ясом волокти в невідомому напрямку, не пояснивши причини, для чого її запрошують. Личаківський райвідділ знаходиться вниз по вулиці Личаківській, а не вверх. І людина не кожна не повинна знати. А чи нема на верху вулиці Личаківської опорного пункту? Природньо кожна людина відмовляється йти з міліцією в невідомому її напрямку. А в подальшому, взагалі, ця жінка чисто по християнськи за прихистком звернулася зайшла в церкву. Отут повинна міліція була виходити з цього. Чи повинна вона застосовувати незаконні, неетичні, неадекватні і непропорційні для даного випадку дії для того, щоб скласти адміністративний протокол? Тут пішли амбіції і бажання покращити власну статистику. Адже це правопорушення настільки дрібне, є одне з найдрібніших в адміністративному кодексі правопорушень, і застосовувати, викликати е, беркут, е, волокти людину в церкві не було жодної необхідності. Дуже рідко е, існують підтвердження незаконності її міліції. В даному випадку люди його роздобули. З відео чітко вбачається грубі, очевидно, з перевищенням меж. І повноважень дії з боку працівників міліції болісні і такі, що принижують честь та гідність цієї жінки. Скільки б не переконано нас, прокурори, що це не етична поведінка працівників міліції. Ці дії, на мій, на моє переконання, підпадають під ознаки злочину перевищення влади, оскільки вони були болісними, людина втрачала свідомість і. Вони при... відверто принижували честь та гідність даної людини. Працівники міліції так діяти не повинні. Саме цим заподіяно істотну шкоду охоронюваним інтересам. І для того, щоб неповадно було діяти в такий спосіб, мала би бути порушена кримінальна справа. Це що там відбувалось? Ну мені було погано. Я там сіла на де там ходять ну, плитка, а потім такі, де. де... Ну, вже де трошки підвищення є трошки. Ну, я там сіла, бо мені було погано. Мені там священник виніс води, ну і я потім вже каже потім до мене, ну вже відійшла, то ти йдеш з нами чи ні. Я кажу, ні, нікуди я з вами не йду. Він ну, мене потім став, взяв за руки і став тягнути. Потім взяв за ноги, став тягнути. Бо я як тягнув за руки, я зачіпала ногами та лавки стояли. І він тоді взяв за ноги, там тягнути, ну там вже на відео все видно, якщо що в них далі робили. А yes. коли в пів церкви я вже не пам'ятаю. Що там було, я вчутилася вже в коридорі. Я лежала в коридорі, отам я вже очутилася. Пам'ятаю, мене мене до пів церкви дотягнули, бо я ще кричала, що ви я голою спиною по плитці мене тягнув, ну то все підтерлося, куртка. Э, я ще пам'ятаю, що куртка тіщала. я кричала, ви мені рвете куртку, що ви робите. А потім я вже не пам'ятаю, вже вчупилася, я в коридорі, вже як лежала отак, в коридорі там лежала, в церкві. Yes. А потім вони вас відвели в міліцію, ви Чи... Вони мене не відвели. Машина була біля дверей, стояла в церкві, і вони мене запхали в машину і завезли туди в опорний пункт там біля є, там, там, Личаківська 136, що там таке. Там є опорний пункт і вони не туди не тебе завезли. А там я викликала мені скоро, бо мені далі було погано, а потім вже, як вони мене короли лікарі, тоді вже вони складали протокол, а там вже все, що, решту. Людина пішла проти системи, захотіла захистити свою честь і гідність. Ще дуже такий цікавий красномовний момент. Працівники міліції. Захищаючи свої власні інтереси після того, як вони порушили її інтереси, спричинили їй певні незручності і, в тому числі, перевищили свої повноваження, склали документи, в тому числі зафіксували міфічні тілесні ушкодження, про те, що людина їх побила. Повірити про те, що жінка побила чотирьох людей, можна, напевно, таки хіба той сам міліціонер. Оскільки всім зрозуміло, що інвалід другої групи і взагалі людина, в якої тиск піднімається від елементарної конфліктної ситуації, не могла вчинити таких дій. Дуже часто останнім часом стало модно, коли працівники міліції для того, щоб покрити власні незаконні дії, стараються перекласти на обривають самі погони, сорочки, формений одяг. Імітують синяки, ну в кожної ж людини на плечі є синяк, бо сьогодні в одвірок зачепив, приходячи на роботу, але не можна ці синяки підв'язувати для того, що спричинила бідна жінка. І от дуже часто бувають е такі випадки, і це викликає чергову хвилю недовіри до тих самого незової ланки працівників міліції, які стикаються на вулиці з людьми. Якщо спитати міліціонерів, хто їм платить заробітну плату, всі без винятку скажуть держава. Але звідки держава бере гроші на оплату праці міліціонера? Невже десь в Україні є така бездонна бочка, звідки чиновник черпає гроші для того, щоб заплатити цю заробітну плату? І інше питання: а хто ці гроші у цю бочку у цей бюджет поклав? А це громадяни, які частину своїх доходів у вигляді податків платять у бюджет. І за ці податки живе міліціонер, живе прокурор. Живуть чиновники всіх рівнів. Тобто громадяни кажуть, ми вам платимо податки, а ви за наші податки забезпечите нам порядок. І якщо спитати громадянина, чи почувається він безпечно і як міліція захищає його, чи можна довіряти міліції, яка за руки за ноги цього громадянина, який платить ці же міліції податки, тягне через весь храм Божий по підлозі. Про яку повагу до людини з боку міліції можна говорити, якщо в церкві міліціонер навіть кашкета не знімає. А давайте задумаємось, а навіщо нам стільки міліції? У сусідній Польщі населення складає близько 40 мільйонів людей. Населення України близько 46 мільйонів. Але якщо врахувати, що 5, 6 чи 7 мільйонів українців на заробітках за кордоном, то населення України майже таке саме, як і в Польщі. І у Польщі поліції менше ста тисяч, і в Польщі є порядок. А в Україні? А в Україні понад 350 тисяч, тобто в три з половиною рази більше, ніж в Польщі, і вдвічі більше, ніж регулярна українська армія. То навіщо нам стільки міліції, яка більша від армії? І чи дійсно вона нас захищає? Існує. Така кілька форм теорій поліцеїстики, як ж має бути організована репресивна чи сервісна функція в багатьох країнах Європи, прямо прописано в законодавстві, що функція в першу чергу сервісна допомогти людині дати їй безпеку. Забезпечити виконання функцій іншими громадянами в стосунках між собою, ну і захист інтересів держави від злочинних посягань. Працівники міліції ніколи не задумуються про те, що з податків, вже сплачених цією людиною, вони існують. Та ба більше навіть в нас громадяни не розуміють, що на їх податки функціонує міліція. Це низький рівень правової культури, що одних, що других, що призводить до того, що працівники міліції не розуміють, що вони повинні шанувати людину. Не поводити себе відносно неї, хоча б ну не грубо, я вже не говорю про зухвалість, а люди не знають, що вони мають право вимагати від працівників міліції правомірної поведінки, тільки в силу того, що вони є платники податків і наняли оцей озброєний загін для забезпечення своїх прав. Рідко який громадянин говорить з міліцією в такому тоні. Як правило, переходить на крик, на сварку, чому ти робиш, чому ти вдарив? Ти, ти тоже маєш маму, а ти маєш тата, а ти, а ти вкрала, і на тому все закінчується. Це є загальний низький рівень правової культури, що громадян, що працівників міліції. Про яку довіру до міліції, про яку етики у поведінці міліціонерів можна говорити, якщо через півтора місяці після конфлікту... Міліціонери складають ще один протокол, про нібито їх побиття інвалідом другої групи у тій частині церкви, де немає камер відеоспостереження. На одній із передач начальник управління громадської безпеки головного управління Міністерства внутрішніх справ у Львівській області Сергій Маруняк пообіцяв поінформувати громадян про наслідки цього конфлікту. Ви знаєте, я так вернусь до цього сюжету, який я подивився. Я переконаний і впевнений, що начальник головного управління міністерства на справу Львівської області подивиться цей сюжет і відреагує негайно, тому що це ганьба для міліції в цілому. Якщо це в церкві, де людину витягують, і ну це слів немає. Сергій Романов, та ситуація, яку ви бачили на відео, можете щось прокоментувати? Доданий час по цьому проводиться службове розслідування, інспекція по особовому складу. Значить, будуть наслідки, я думаю, дозначно будуть жорсткі. Тому що керівництво управління не до таких значить, подій ставиться однозначно негативно. І буде закінчено розслідування, тоді, якщо потрібно, ми дамо Якості інформацію. Це було ще у черг. Ми спробували дізнатися, які заходи вжиті до міліціонерів. Але при міліції нас направила у Личаківську прокуратуру. Прокуратура Личаківського району за вказаним фактом проводилася перевірка в порядку статті 97 про процесуального кодексу України. Значить, за результатами вказаної перевірки було прийнято рішення про відмову порушення кримінальної справи відносно працівників міліції. А саме щодо вчинення ним зловживання службовим становищем або перевищення службовим становищем. Напрошується історичні паралелі. У сиву давнину під час монголо-татарського іга, населення України шукало захисту у храмі Божого. Але в сучасній Україні, яку ми намагаємося створити як цивілізовану країну, людина не може знайти захисту у храмі від безчинств міліціонера. На жаль, в нас немає прямого зв'язку, коли б на, на підставі е, довіри, викладеної в соціологічних дослідженнях, оцінювали б довіру до міліції, і начальники міліцейські призначалися чи знімалися у зв'язку з рівнем такої довіри. У нас зовсім інакша система. Е, все, який би стан правопорядку був хороший чи поганий, керівника підрозділу міліції знімають без думки людей про це. Відповідно, система мала бути би така, як на Заході, де ну, рейтинговим цепними собаками американської демократії, як я завжди кажу, є рейтингові агентства та засоби масової інформації. У нас на це не реагують абсолютно. Хіба що вже відбулося такі якісь бупіющі випадки? Це може стати підставою для зміщення начальника. Але. Змінилося керівництво верхнє, і без думки людей про те, чи навів чи не навів порядок, становлять інші особи, відповідно керують відповідним підрозділом міліції, причому не з'ясовуючи, чи на підставі, наприклад, на території якогось певного дільничного є порядок чи немає порядку. Цього ніхто абсолютно не виясняє. За якщо цей дільничний намалював 15 протоколів, таких отаких от жінок з церкви попід руки і по під ноги виволік з церкви. О, зато він хороший чоловік, бо він має багато протоколів. Зв'язку між кількістю міліцейських документів і станом правопорядку не існує жодного. А як би мало бути? Як би, як би ми мали оцінювати дії. Які... Ну, я ж казав, це порівню довіри населення, яке би визначалося, якимись опитуванням, схвальними відгуками і іншим. Але, на жаль, нас настільки люмпенізоване, екзальтоване суспільство, що воно навпаки воно не любить правоохоронця. Просто так. І який б він хороший не був на ділянці, вони все рівно, а що це він задобрюється, прийшов до мене знайомитися, напевно, щось хоче. І починається все навпаки. Розумієте? Зато в нас люди реагують на зовсім інше. Це ліричний виступ Ось сьогодні був на обшуку. Люди побачили міліцію вже, йдемо, подивитися, як той бандюк живе. Їх не цікавить там про за, хороша людина чи не хороша. У нас свідомість така в людей, така особливість. Ну, це так, для загального розуміння. Працівники міліції повинні бути зацікавлені в тому, щоб їх роботу оцінювали порівню довіри населення. Як це зробити? Інструментарій має бути напрацьований на загальнодержавному рівні, як це має бути. А так іначе працівник він малює галочки, палочки. За це нас і не люблять, як кажуть. На завершення передачі можемо стверджувати, що без довіри жодна реформа приречена на поразку. А при таких діях міліції, які ми бачили сьогодні, ця довіра не може перевищувати 0,3%. Я колись сказав класик української політики, маємо те, що маємо, всі прекрасно знають, що міліція любу справу. По перше, підходить не об'єктивно, упереджено. Люди вже давно сформована така думка. Може підставити, може щось підкинути, може побити, може заставити вити, забрати, дати якісь певні свідчення. Я кажу, може люди так вважають, вони переконані, кожна людина і тут же та ж сама категорія людей, ні одна з них не хоче нічого зробити для того, щоб викрити цю ситуацію. Вони вважають, що це має бути зроблено без них. Получається замкнуте коло, при якому ми самі є творцями отеє неповаги до нас і незаконних майбутніх, незаконних дій працівників міліції. Наша герой сюжету це є одна з небагатьох людей, які побажали до самого кінця довести цю ситуацію, щоб їм надали належниці.